Справа в тому, що мій син один з перших загинув, якраз що двадцять, двадцять два роки буде, якраз двадцять восьмого квітня. І ми так відгукнулися зразу, як сказали, що давайте будемо зустрічатися, давайте. Відгукуватися, бо я люблю так, сама підтримати і дуже люблю, бо я сама вдома живу і мені так добре бути в товаристві, в гурті, дружні, так, день народження ми стараємося вітати.
Я бачу, що ви тут такі всі дружні, так?
Та. Якщо має людина можливість прийти сюди, я все прошу, дівчата, приходьте, давайте будемо спілкуватися, будемо разом, бо нас так об'єднало наше спільне горе, і, і ми розуміємо один одного, просто біда одна. І я думаю, що це потрібно. Просто ще мало до нас ходять, і я все кажу, йо, як буде багато ходити, де ж ми будемо всі розміщуватися? Ми
Ну, важко було це все пережити, перебути, тому що психологічно я була не готова до того. Ми на початку організували таку спілку сімейну, сім'я Героя Калуша. У нас на чолі з Іриною Кушлик, теж самих перших, яких загинув її син. І ми почали об'єднуватися, ходити разом на цв-, на кладовище, зустрічалися разом, спілкувалися, підтримували один одного завжди. Я задоволена цими зустрічами, тому що вони нас розкомплексовують, розраджують. Ми просто спілкуємося. Це дуже потрібно це, тому що всі однодумці, бо всі практично загиблих, загиблих, ну, матері, і жінки, переважно матері сюди приходять. Та йшли спільні якісь теми, розказуємо, підтримуємо, спілкуємося. Ну, не знаю, я, я, наприклад, чекаю тої середи, щоб прийти сюди.
Ви задоволені?
І так як вчора в мене було день народження, я вже наперед задумала, що я мушу торт спекти, що то має бути, що я маю погостити їх, тому що я всіх їх люблю. І дякую всім за підтримку і за нашу спілку взагалі, бо то так практично всі ті, що в спілці «Сім'я героїв», ми і так і сюди пере... Цей, ну, не всі мають по можливості, але ми стараємося, приходимо сюди. Тому я дуже, я взагалі їх всіх люблю і рада їх завжди кожен раз бачити. Я в середу біжу, в мене тато зі мною, Казимир Іванович завжди сюди приходить, і я його дідусь мого загиблого сина, і я навіть не раз щось забуду, що середа, він мені нагадує, що це, і ми йдемо двоє, тому що, ну, потрібно нам це зараз поки що. Я надію, що і надалі ми будемо так зустрічатися.
Переплелися життєві стежки, З цією жінкою, бо від неї ми черпаємо мужність, силу, відвагу. Ми багато чого одна від одної тут маємо, вчимося і доповнюємо. І доповнити те, що сказано вже було і ще буде сьогодні звучати упродовж занять, якого ми з нетерпінням чекаємо щосереди. Хочу зробити акцент. Ця мужня жінка, маленька дівчинка народилася. І у неї ще отаке свято. І я хочу від нашої такої творчої когорти зараз разом з своїми колегами, від, користуючись нагодою, що ви є тут, привітати цю маленьку дівчинку, <laughs> яка народилася, і подарувати їй те, що коли е, її хрестиком вишивка буде трошечки десь для очей заскладна, вона собі на дозвіллі розкладе ті кольори і зробить чергове чудо.
Ленько. Дякую.
А потім передарує, звісно, онукам.
Дякую. Я... Ні, я вам подарую.
Це для вас і до...
Дякую. Ой, я вас люблю і дуже рада вас всіх бачити сьогодні.
То що, традиційне вітаємо?
Так.
Вітаємо! Вітаємо!